Анатолій, Анатолій, ти попросила, намалюйно ну, світ, там сонце світанкове серед поля, Там череду корів виводить дід, За айстровий духмяний живоплід, Де медом бджіл заманює тополя, Там водограєм в'ється виноград, А у масничці баба б'є сметану. Роса на травах, на півсонний сад, Поміж дерев дідівський самосад Розповідає сни свої туману. Я все намалював, іди, дивись, Ось чорний аркус, хмари темно чорні, чорнозимом дорога лине ввись, Лиш вирви чорні і могили скрізь. Нашвидку руч присипані, потворні, Ворони чорні сіють чорний сніг, І насипають в чорні лісосмуги. Він падає мені до чорних ніг, На дну траншеї, чорний мій барліг, на невимовно чорні очі туги, На закрай неба, схилені. Христи, чекай, спинила, що за світла пляма мале на чорнім сліпить донестями. Це промінь? Зірка? Може, сяй во храму? Це ти. © BF-WATCH TV 2021